Власне, не тільки про дрони, і про керовані і кориговані авіаційні бомби будемо говорити далі, про модифікації до ланцетів, якими російські військові атакують прифронтові міста. Про це будемо говорити з засновником громадської організації «Дронарня» Максим Шеремет з нами на зв'язку. Пане Максиме, доброго дня.
Вітаю вас.
Вітаю.
Можливо, навіть давайте краще з безпілотників, теми безпілотників і розпочнемо. Чи бачите ви певні модифікації і зміну тактики щодо обстрілів прифронтових населених пунктів з боку російських військових і з боку тих дронів, які вони використовують?
Звісно, тактика росіян змінюється з кожним днем. Застосування різного класу ударних БПЛА типу «Зала», «Ланцет» або перероблений «Гербер» з використанням різних систем зв'язку завдає чимало шкоди як цивільним, так і мілітарним об'єктам. Зазвичай використовуються різні типи БЧ з осколково-фугасною або кумулятивною складовою. І от останні інциденти, які от, про які ви казали, про Краматорськ, можу сказати, що фігурував саме «Ланцет», але це відноситься і до інших типів БПЛА з середньою дальністю.
Якщо говорити про модифікації, то не тільки про збільшення бойової частини, про дальність польоту. Також російські військові роблять такі модифікації для того, аби їхні дрони могли летіти на більшу відстань.
Взагалі, технічне завдання донести щось кудись – це ну, не rocket science задача. Так роблять і наші військові без деталей, і росіяни теж роблять. Основна ця історія – це коригування і забезпечення якісного зв'язку на таку велику відстань. Інцидент з потягом, коли Герберою керували в реальному проміжку часу, передаючи інформацію через мережу LTE, тобто через звичайний 3G інтернет, або запускання повітряних ретрансляторів, чи використання гарних наземних станцій для керування дроном в так називаємо ручному режимі, без використання GNSS-навігації, яка однозначно пригнічується в тривоги. І протидії цього є застосування комплексів РЕБ, комплексів стратегічного захисту, який може придавити саме канали керування. І це є основною, якби з однієї сторони, проблемою, а з однієї сторони і шляхом вирішення цієї проблеми. Тому що ми не можемо в один проміжок часу предугадати, який сам БПЛА нас буде атакувати. Чи це якийсь там кастомний Куб, Зала, Орлан з кастомною прошивкою, кастомною модернізацією, кастомною системою зв'язку, яка буде перекривати якісь, ну, нестандартні, нетипові частоти. Чи це з іншої сторони БПЛА, який керується по 3G або LTE системою зв'язку. Це все ситуативно, але факт того, що кіл-зона зростає і все більше і більше таких от БПЛА, які керуються не по GPS, а в тилах, використовуючи радіосистеми зв'язку, системи ретрансляції сигналу, вона все зростає і зростає, це все фіксується і фіксується все більше і більше.
Поняття кілзони може становити, до поняття кілзона може входити якраз ось ці безпілотники, які ви перерахували, чи суто зону, де можуть оперувати і українські сили оборони, і російські військові FPV-дронами?
Ну, взагалі, поняття кілзона, вона змінилася, і зазвичай тої лінії фронту типової, як ми можемо там уявити, там 0 і 10-20 кілометрів, її вже не існує.
Так.
Кіл-зона, вона збільшується там 40, 20, 50 кілометрів. Волонтери, які неодноразово передають хлопчакам гуманітарну допомогу, не дають мені обманути, і взагалі військові не дають мене обманути, тому що не можна себе відчувати в безпеці, без захисту, без системи РЕБ, без детектора дронів на відстані там до 50-100 кілометрів уже зараз.
Да.
Оскільки є проблема, за якою ви в студії підняли питання, це дрони не deep strike, а називаємо це так, middle strike, тобто середнього класу, які можуть залітати в тил і за рахунок систем зв'язку доводитися до цілей з більшою точністю, тому що ці дрони, які я перерахую ще раз: Куб, Герань, Зала, Елерон, той самий Ланцет, камікадзе БПЛА, вони використовують на фінальних при підльоті до цілі саме ручну систему керування. Бо чому так? Бо GPS ми глушимо, і це єдине рішення, єдиний варіант, як чітко вразити наші сили логістики, забезпечення, об'єкти як військові, так і цивільні. На жаль, цивільних в більшості випадків.
Так, пане Максиме, якщо говорити про прифронтові все ж таки населені пункти, мобільні вогневі групи і антидронові сітки, який вони забезпечують захист? Якщо можемо, ну, можете в відсотках, до прикладу, сказати.
Чи захищають антидронові сітки від таких БПЛА, як типу FPV? Так, захищають. Чи захищають вони проти ланцетоподібних, типу Привіт, Герань? Частково не завжди, тому що це залежить в першу чергу від якості сітки, це залежить від того, які отвори, розміри клітинок цієї сітки. Це також залежить від геометрії самої сітки, матеріалу, чи це металева, чи це якась, не знаю, там морська, із матеріалу сітки залежить. Тому сітки – це не панацея. Чи є фінальна якась от відсоткова історія, яку я можу публічно сказати, що ні, такої інформації, ну, її не існує, на жаль. Тільки комплекс методів може дозволити захистити на 100% від ураження дронів. Це не тільки сітки, це наявність засобів РЕБу, це наявність укриття, це наявність модифікованих антидронових інших засобів, такі як ручні сіткомети, помпові рушниці і так далі. Проблема дронів Middle Strike, такі як Lancet, полягає в тому, що дрон має велику вагу, вони мають велику кінетику і велику швидкість. І навіть якщо дрон буде зловлений самою сіткою, там зупинений її, він фізично не може, він може фізично дойти до цілі, і ланцет проти захист звичайної сіткою від ланцета не допомагає. Але на противагу я підтверджую, що вони суттєво знижують ризики, суттєво допомагають змінити ситуацію на полі бою.
Ну і не тільки такими методами, безпілотниками російські військові намагаються розширити кіл-зону так звану. Минулого тижня ми спілкувалися з Анатолієм Храпчинським, офіцером повітряних сил, який розповів, що фактично вони і каби модернізовують, установлюють додаткові модулі, які дозволяють їм долати більшу відстань, коригують точність їх. В мене питання, от минулого тижня наприкінці ми говорили про перший випадок обстрілу керованою авіаційною бомбою Одещини. Про це і очільник обласної військової адміністрації Олег Кіпер на своїй сторінці у Фейсбук написав. Які висновки можна зробити з цього?
Ну і знаєте, і ми з військовими неодноразово говорили в нашому ефірі про протидію КАБам.
Так.
Тоді, коли обстрілювали активно і досі обстрілюють і Запоріжжя, і Херсон, і військові говорили, що протидія – це тільки уражання тих літаків, які самі несуть ці боєприпаси. Чи є насправді ще якась протидія?
Ну, що таке керована авіаційна бомба? Керована авіаційна бомба – це певний снаряд, до якого це може бути різний тип снарядів. В основному це використовують бомби ФАБ-500, ФАБ-600, ФАБ-1000, до яких прироблена спеціальна система навігації або система інерційна система, яка дозволяє коригувати політ даного типу снаряду на певну відстань. Відстань від різної модифікації може змінюватись, але цей снаряд коригується двома варіантами. Перше – це по навігаційній системі GPS, GNSS. Друга історія – це наявність вбудованих акселерометрів, гіроскопів. Є ще модернізації з ортофотоплатами і так далі. Але в основному всі каби керуються з допомогою модулів «Комета», це система навігації, яка дозволяє кабу пролітати певну відстань, використовуючи систему навігації GNSS. Відповідно, рішення про протидію кабам – це вивчення модифікації системи навігації, яку розробляється все більше і більше в Оркостані різних версій, це систему Комета модулів, і пригнічення діапазонів GNSS бендами від L1 і L2 і L5, це по факту пригнічення спектру сигналу від 1300 до 1800 МГц цього діапазону GNSS сигналу з комплексами стратегічного рівня. І ще раз, не ручними переносними ребами, а комплексами стратегічного рівня, які можуть покривати в вузькому діапазоні сигнали GNSS. Це не знищує каби, а дозволяє збільшити похибку ураження цілі. Що коли цілиться в одне місце, воно туди не попадає, а кудись летить в інше місце.
Але є інша проблема. Воно ж все рівно впаде. Не виключено, що може впасти на населений пункт, в житлові сектори тощо. Чи немає іншого способу завадити цьому?
Саме тому багато на фронті нерозірваних кабів і теоретично на деякий там відсоток у нас є, що він може впасти, і враховуючи те, що у нього програма польоту була недовантажена, він не розірветься, тому що він не буде розуміти, що знаходиться в зоні ураження самої цілі. Тому багато хлопців знаходять нерозірваних кабів, і це одна із причин, чому не можна чіпати різноманітні боєприпаси, які ви знаходите, тому що вони можуть бути
Там.
пригнічені системами ПВО, пригнічені системами GNSS і не розірвані саме із-за цієї причини, тому що вони не долетіли до цілі. Тому будьте уважні і не чіпайте ніяких снарядів взагалі ніколи.
Абсолютно вірно. Звертатись потрібно до спеціалістів, саперів, наприклад, ДСНС, які дадуть раду цьому.
ДСНС, так.
Дуже вдячні вам за те, що доєднались до нашого ефіру обговорити цю тему.
Дякуємо.
Власне, спілкувалися з Максимом Шереметом, засновником громадської організації «Дронарня», про випадки обстрілів і модернізації ворожих безпілотників та керованих авіаційних бомб. Як можна протидіяти таким загрозам?